Моя жінка, дорогенька, взяла тележку і поперла по магазину. Помідори, перці. Що там далі буде? Огірочки, гарбузові сини й дочки. Далі дивимось. Пакет, нашої пакет оцей. Ось дома могла б взяти пакетів купа дома. Ні, треба ще гроші за цей пакет платити. Набрала, що вона набрала? Не видно. Покажи, що в пакеті. Ну ладно, так, поклала. О, цибулька, цибульку ми любимо. Так, що ж тицнула пальцем, тиць, тиць, цибулю. Цибуля ріпчиця. А ну ціна скільки? Ну ладно, годиться. Ціна добре. Не так воно вже й дорого. Так, далі. Часник. Ні, далі. Морква. Ні. Ну, ціни, скажу так, що непогані, наче. І полочки вроді так завалені. Ага, хорошо, буде, буде кому що розказати. Ото хто спитає, скільки стоїть, так не треба ото видумувати, можна і так побачити. Так, що тут у нас? Ага, паста. Паста. Не треба нам пасту. Сьогодні борщик варити не будемо. Що там далі? Майонез. А то що? А то ж проти там якісь чи щось таке. Ладно, це що в нас, чіпсони? Ну, чіпсони. Так, о, це полка для тих, хто хоче щось з'їсти, щоб похудати.
А вже пончиків нема, колись були, да, всі були.
Полка для худаючих. Так, що там у нас?
Ну там нема, вже давно я їх не бачу.
І там калорій чимало, і там чимало калорій. <laughs> Це таке можна, звісно. Ну, ладно, так, пошли по молочки. По молочки це у нас м, любиме місце. Молоко, що по даті? Можна брати, хорошо. Це правильно. Дивіться, завжди треба дату. Бо можна такого набрати, що потім не виходить з штаб-квартири місяць. Так, це що це у нас? Майонезик. Ну, добре.
Ось такі зробила покупки.
Молодець моя бусинка, набрала довольна і йде додому.
Іду тепер додому.